У Києві проведуть експертизу аварійності Поштової площі. В якому стані об'єкт перевірили члени тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з представниками місцевої влади та громадськістю. Площу над підземеллям зараз тримають тимчасові палі. Там, де мав бути ТРЦ, а потім і музей, збирається вода. Ґрунтові води піднялися більш ніж на 3 метри. Експерти мають обстежити стан конструкції і провести гідрологічну експертизу.
Отже, є площа. Ми над нею пройшлись. На неї стоїть Макдональдс, на неї стоїть ТРЦ, на неї стоїть церква. І от ми бачимо цю всю історію, правильно, в двох словах.
Угу. Угу.
Прийшла комісія, правильно зараз?
Так, були ТЦК, да, був пан Безгін, була Аня Бондар, були «Слуга народу» наш київський, да, голова фракції Андрій Вітренко, був виконуючий обов'язки керівника метрополітену і був директор комунального підприємства «Центр», і був пан Мандрівський.
ТЦК. Так. Так. Угу. А силовики були? Так. Отже, вони пройшлись, подивились, і що, які висновки?
Вони намагалися петляти і казати, ну, це комунальне підприємство, що їм для того, щоб щось замовити і робити, їм треба кошти інвестора залучати.
Да. Так.
Я дуже сопротивлялася.
Ага.
Пан Мандрівський казав, що він відновлює роботу робочої групи, на якій будуть представлені всі сторони, у тому числі інвестори. Я теж дуже лаялася. І врешті-решт, от вже тут вони зупинилися, тому що почалася тривога, а там небезпечно, да?
Ага.
І почали розмовляти, яке саме дослідження замовлено. Да? І вони пообіцяли також замовити гідрогеологічне дослідження.
Слушай, ну це вже 10 років відбувається, вони ж...
Вони казали, що вони не могли нічого робити, і доказували, що вони не могли нічого робити, тому що вони не могли витрачати бюджетні кошти на цей об'єкт, який йде по інвестиційному договору.
А не було. А в тюрму кого посадять, якщо щось станеться?
Директора комунального підприємства або пару директорів цього комунального підприємства, тому що там є кримінальна справа, по якій вже підозра йому заявлена, і я думаю, що скоріш за все, тому замовника.
Він же знає це. Ага. Угу. А як...
І він це розуміє, тому коли починаєш йому казати про те, що вони тут відключили насоси з 19-го року, він починає розповідати, що тут і пам'ятка не така, і археологія не та, і взагалі, що ви тут знайшли, а тут пам'ятка національного значення історії та археології.
Угу. Угу.
Всі знають про ці всі тимчасові. Це тимчасові палі, як є, да, оці от?
От так, це тимчасові палі, і ви бачите от цей розріз, от цей розріз, от зупинилось будівництво в той момент, коли отут от збиралися класти плиту, яка повинна була стати підлогою торгівельного центру, мінус перший поверх.
Ага. Ага, я понял.
Потім вони збиралися копати ще далі вниз, але тут неможливо це копати, тому що тут рівень ґрунтових вод.
Угу. Угу.
От. Аня Бондар дожала ситуацію, вона їх заставила також включити в дослідження гідрогеологічне між котлованом та метро.
Да, ну, сьогодні у нас відбулося виїзне засідання ТСК по Києву. Були присутні і народні депутати, і представники міста, і району, і громадські активісти. І ми мали подивитися на стан конструкції будівельних об'єкту незавершеного будівництва на Поштовій площі. Значить, звісно, візуальним обстеженням досить складно сказати, що там відбувається. Але ми побачили і воду, і те, що об'єкт безхозний, тобто він не охороняється і, відповідно, будь-який об'єкт, який не експлуатується, він досить швидко руйнується, навіть якщо це закритий будинок. Тому найголовнішим, що домовилися, що місто звернеться, воно, в принципі, вже звернулося, але ці роботи проведе до НДІ будівельних конструкцій, які супроводжували це будівництво, коли воно ще йшло. Вони робили науково-технічний супровід. Для того, щоб зробити не тільки візуальні, а й інструментальні обстеження стійкості конструкції. Це перше, що дуже важливо. Друге, це гідрогеологічні дослідження, тобто які ґрунти, наскільки вони просочені водою. І, відповідно, визначило, чи є якісь ознаки аварійності, чи безпечно знаходитися на цій площі. А якщо є якісь ознаки аварійності або небезпеки, то, відповідно, запропонувала проектні рішення, які місто мало би впровадити. Також дуже важливим є те, що сьогодні нарешті прозвучало. У нас в Києві працює робоча група, вона, правда, не дуже сильно працює, вона років за 8 збиралась один раз на установче засідання. От, але, тим не менш, інституційно вона є, яка мала би запропонувати рішення організаційні та, ну, якби я навіть скажу, філософські стосовно пам'ятки археології національного значення, археології історії, яка знаходиться на цій площі, щоб зрозуміти, яким чином там створити музей. Чи це має бути національний музей, чи міський музей, яким чином це організувати. Тобто оці всі питання, вони мають бути розглянуті на робочій групі. І нібито сьогодні місто впевнило, що вони поновлять її роботу, і це буде дуже гарно, тому що ми почуємо різні думки різних сторін, це є дуже важливим. От, ну, це з таких основних якби моментів. Я думаю, що це така досить робоча, нормальна була нарада.
От, але робити щось треба, тому що якщо подивитися на наукові статті безпосередньо НДІ будівельних конструкцій і на дані, які викладені в ухваленні рішення суду про зняття арешту на цю земельну ділянку, то ми бачимо, що з водою там не дуже гарно, а вода у нас головний ворог будь-якої будівлі. Тому ці дослідження треба зробити, сподіваюся, що вони будуть зроблені вчасно, і ми подивимося вже реальну ситуацію.
Директор метрополітену казав, що вони вже майже завершили своє дослідження просто стану конструкції, і що вони впевнені, що в них все гаразд.
Угу. Угу. Угу.
Да, пан Безгін казав, що то у вас на Деміївській теж було все гаразд по вашим дослідженням, а потім ви попередили київського міського голову за день, да, до того, як закрити метро.
Да, тут осталося, да. Угу, да.
Тому зараз от настояли на цьому, домовились, що кожен місяць сюди буде виходити комісія, перевіряти.
І перевіряти.
Відновлюється робота, я сказала, робочої групи, плюс ще створена робоча група при Міністерстві культури. Це вона буде легалізувати діяльність тут музею. Ну, тобто, яким чином це станеться, ну, це ще не зрозуміло, але тут громадський музей, він діє вже багато років.
Ну, отже, історія така. Спочатку треба прибирати небезпеку, потім розібратися з документами, з грошима, потім з музеєм розібратися.
О, пан Вітренко сказав, що вони зараз проконтролюють і вивчать процес все ж таки про залучення бюджетних коштів на проведення протиаварійних робіт.
Мгм.
Тобто подивляться по документах, вони побачили, що це транспортна розв'язка, що це не просто, ну, торгівельний центр, це транспортна розв'язка.
Мгм. Конечно, конечно.
Тут палі транспортної розв'язки, там палі транспортної розв'язки. Да? Тобто ми просто всередині транспортної розв'язки, і не можна казати, що тут не залучено бюджетних коштів вже.
Мгм.
Вони залучені.
Конечно.
І отам от є вже такі великі розходження от в цьому тунелі. Тобто тунель, він вже небезпечний, розумієте?
Да.
Що так.
Ну, мені більше всього хвилює те, що за 10 років так вони знайшли сценарій, по якому це все стане безпечне, сучасне, з музеєм і працювати на благо киян.
Я вас прошу, ми, як ініціатори створення цього музею, ми розписали їм дорожню мапу. Ми були ініціаторами створення тієї робочої групи, яку очолив Андріївський. Просто вони зібралися один раз, а потім не збиралися. Потім вони всі свої сили направили на те, щоб відмінити арешт, який забороняв їм будівництво торгівельного центру.
Мгм. Мгм.
Зараз вони знову кидають свої сили на те, щоб внести зміни в постанову Верховної Ради, яка теж забороняє будівництво саме торгівельного центру.
Мгм.
Тому просто, ну, дивлячись, яка ціль, розумієте?
Понятно. Ну, в першу чергу безпека, друга законність, третя культура, тому що це все має бути таке в одній площині. І, звичайно, що якщо ті люди, які зараз знову створили робочу групу, знову до цього не дійдуть, то буде дуже прикро. І, звичайно, Дуже тригерить історія, що ми не можемо спокійно повпливати на ситуацію законними методами, або можемо, але це дуже довго. Так, якби, тобто це от ви створили, ви показали, ви дали робочу карту, пан Андрієвський подивився, і що зробив?
Ну, почав просувати знову інтереси інвестора.
О, да.
<laughs>
І це як би непогано, а може і погано. А головна історія про те, що він забуває про інтереси киян, культури і безпеки.
Саме так.
Да. А якщо би типу, сісти з інвестором, проговорити цю всю історію, зрозуміти, де можна використовувати комунальні кошти, де державні, де залучення інвестицій, де інвестора, щоб закинути. Проблема ж яка? Ну, умовно, там, от є мер, нормальна людина, там в кепочці, да? І він каже: чуваки, треба, щоб було безпечно і закінчено, да, как би для всіх. І от є частина комерційна, от є археологічна, от є державна і таке інше. Хто за що платить, і погнали. А так вони вроді би, как би, просто просувають інтереси і все, більше нічого не робиться, правильно?
Угу. Ну і просто вони не сприймають, ну, якось вони не бачать цю культурну складову. Насправді, да? Торгівельних центрів, просто торгівельних центрів, їх багато.
І я взагалі про це не думаю, звісно, ні, треба нормально зробити торгівельну, тут і, по-перше, нормальної нема, тут буде мало торгівельної. По-друге, ми бачимо, що в центрі торгівельна історія вся занепадає, і колишній Глобус, і этот, як його, підземний Метроград, там вже нема нормального бізнесу. Він був 20 років тому, щоб було зрозуміло, я до вас всіх звертаюся. Тобто всі переїхали в великі центри, не в центрі, так, в центрі незручно.
Угу.
Парковки нема, заїздів нема, тобто це вже не про бізнес. А коли вони його планували, вони почали будувати в 12-му році, да?
У 12-му році транспортну розв'язку, а саме торгівельний центр, ну, реально 2014 рік.
14 рік, отже, а запланували точно в 8-му, в 9-му, в 10-му році, скоріш за все.
Угу. Угу.
Тоді, 18 років тому, шанси були, що тут буде бізнес. Зараз тут бізнесу точно нема. І не буде вже, бо люди по-іншому почали думати, і вже пройшло майже покоління. І інвестор має також на це, ну, про це думати і розуміти, що тут баснословних денег, оцих фантастичних, вже не буде ніколи. Але небезпека залишається, проблема з культурною спадщиною залишається, витрачання комунальних коштів залишається.
Насправді ми з вами знаходимося в тому місці, де був вхід в стародавній Київ. Тобто тут оця от стародавня вулиця, це водночас вхід на Поділ і вхід на верхнє місто, тому що тут продовжується оця лінія фунікулеру, це стародавній Баричев узвіз, яким, якщо пам'ятаєте повість врем'яних літ, тягли Перуна.
Угу. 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 Да.
І от він тут продовжується, да, на цій ділянці. І тут можна було б зробити дуже цікаву, ну, не, ну, тобто музей це ж не обов'язково, ну, там якось,
Це є, ми зараз підставимо вам відео, як це робиться в Італії, в Іспанії, як ти йдеш по супермаркету, вдруг метрів 100 в тебе скляна підлога під Під тобою місто стародавнє, яке там є, ти можеш спуститися і продовжити потім шлях до супермаркету.
да. Угу.
Але там музей, там повноцінно все працює, там збережено, там підтримується нормальна волога, сухість, там вся ця історія. Вони коли будували щось, вони знайшли, що там розкопки, виділили це в частині історії, покрили нормальним склом, яке не б'ється, так, коли ти можеш гуляючи кожен день, гуляючи по античному місту, так, коли воно зберігається і таке інше.
Ну, ми не готові на частинку торгівельного центру, в торгівельному центрі музею.
Ні, треба, дивіться, я просто кажу, ні, якщо типу, зараз все перетворити на музей, давайте, треба зрозуміти, звідки кошти.
Да? Я розумію, що ви кажете. Ні, наскільки я розумію, можуть бути кошти. І тут поруч з нами американський університет, да, і тут було багато іноземців, і треба просто розуміти, як саме будуть заходити кошти.
Університет.
Тому проблема не в коштах, а в організації. Да? І знову ж таки, проблема ми не проти якоїсь комерційної складової всередині цього музею.
Угу. Ні, але історія така.
Да? Тобто це може бути...
В першу чергу хтось має зрозуміти, хто понесе базові витрати на те, щоб воно стояло.
Угу.
Це дуже важливо. Друге, хто в судах буде захищати Київ, громаду, музей, бо якщо інвестор упреться рогом, ми розуміємо, що це знову ж на 10 років. Ми розуміємо про це.
Угу.
А загалом дорожня карта має бути така, щоб протягом, умовно, півроку-року всі сторони були задоволені, максимально підписали під цьому якийсь там меморандум, музей працює, інвестор щось отримав, або гроші, або, я не знаю, компенсацію, якщо ми можемо показати, що це було по закону, окей. А місто, головне, отримало розв'язку, паркінг, якщо тут було.
І безпеку людей, які їздять в метро та гуляють по площі.
В першу чергу безпеку, звісно. Я просто навіть не кажу, так. В першу чергу безпеку, бо це ж, ну, це ж страхіття, і це вже 10 років, і це не гідроізольовано, і це воно якось живе своєю історією.
І дуже багато води всередині.
Да, це кошмар. Хорошо, ну що, Анна була, дякую, що ми так швидко з вами поговорили, з'ясували, що тривога нам трошечки не посприяла, загалом ми все встигли. Пойдемте.
Так.
Ну що, друзі, ми побували, можна сказати, вже, да, на Поштовій площі. Все, як ми вам розповідали. Я навіть вже трошечки втомився розповідати про ужас-ужас і про ситуацію, яка там є. Катастрофічна, аварійна, вона аварійна для площі, вона аварійна для всіх громадських будівель, вона аварійна для церкви, для тих, хто там гуляє, для Макдональдсу. Вона аварійна для метрополітену, метро Поштової. Ми бачимо візуально, да, що воно аварійне, так вже 10 років. Звичайно, комунальники кажуть, все типу нормально, зашибіться, але тих, хто каже під це, Вони не несуть відповідальність кримінальну, він просто як би потякає. А от зараз пройде експертиза нормальна, і вона скаже глибину аварійності, проблематики і решти. Тоді буде зрозуміло, і тоді ми підріжемо вам історію, як я запитував на тимчасовій спеціальній комісії, кого ж в ітогі в тюрму посадять. Це дуже важливо. Бо поки людина не відчуває відповідальності, вона може от займатися от такою хернею, як ви бачите. Це перше. Друге, ми зараз вам покажемо, як торжественно Віталій Володимирович відкрив цю площу у 2015 році, забуваючи про глибину проблем, да, які можуть бути. І відкривши цю площу, лаг проблемі, лаг – це типу довжина, да, цієї проблеми, в 10 років. І якщо ви думаєте, що ми спеціально шукаємо ці проблеми, ні, ми просто про них не мовчимо. Бо жодної станції метро за 10 років нема, вони почали, не добудували. Проблема Поштової площі 10 років почали, не добудували. Міст метро аварійний з 15-го року, міст Патона аварійний з 16-го року, міст Південний реконструкція пройшла невдала, аварійна з 15-го року. Бортницька станція аерації аварійна з 15-го року, японці дали мільярд доларів, і ми не можемо розпочати реконструкцію за рукосракості влади. Міст Шулявки недобудований стоїть вже 5 років, бюджет збільшено 2,5 мільярдів гривень, 600 мільйонів. І такі проекти скрізь, великі стратегічні інфраструктурні проекти, Київська влада не в змозі це зробити, тому що імпотентна як менеджер і слабкий як мер. Це треба зрозуміти. І оце черговий приклад. Ви можете накидати власні приклади отут всередині. Це може бути там трафік, затори, екологія, медичні установи, там, освіта, напевно. І скрізь такі самі будуть проблеми. Скрізь. А ми просто їздимо, накопичуємо дані і готуємо Київ к нормальній роботі, важкій роботі, де буде багато рішень, які важливі для міста і його системного розвитку, але будуть здаватися не досить приємними. Але так, ну, как бы, значить, всі автомобілісти, вони хочуть збільшення доріг, не, как бы, наприклад. Але збільшення доріг, по прикладу 60-х, 70-х років США, призвело якраз до колапсу доріг, <laughs> а не комфортному пересуванню цими дорогами. Ну, що ви уявляли? І, звичайно, що як тільки ти починаєш обмежувати щось, додаваючи розвитку, звичайно, це спочатку не всім подобається, а потім всі все розуміють. Ну, от там убитий Подол, так, как би, ці дороги, це хаотичне паркування, так, как би, яке зараз є. Окрема історія, що по Подолу готова стратегія розвитку Подолу, написана GIZ, це німецький Експерти, які працюють за гроші німецького уряду. Вона була презентована, по-моєму, у 19-20 роках. Всі сказали: супер, така крута стратегія, так нам подобається, ми, звичайно, зараз візьмемося і так лупанем зараз. Вони сказали, ну і все, нічого не робиться, нічого не робиться взагалі. Це туди ж про імпотенцію, про небажання, про неможливість, ну просто, знаєте, не може і не зможе. Бо якщо за 10 років не змогла влада, людина, ваш чоловік, жінка, ви маєте розуміти, що вона точно не зможе. У вас має бути воля, щоб щось змінювати. Це дуже важливо. Я вважаю, що гірше, ніж терпіть терпіл, це нічого не може бути. От тому ми цим і займаємося. Ми вважаємо, що ми маємо системно показувати можливості для киян, що треба зробити, як треба зробити, і як потім працювати з цим. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, ставайте патроном. Хочете спонсором на YouTube, хочете патроном безпосередньо на Патреоні. Нам дуже важлива системна незалежна підтримка. Так ми вже це робимо з 2019 року. Скоро, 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 скоро буде якісна зміна керівництва.